Щуповий вологомір MS350A призначений для вимірювання вологості сипучих матеріалів, землі, піску в діапазоні від 0 до 60%. Вимірювання проводиться шляхом занурення щупа вологоміра в масу досліджуваного матеріалу на глибину не менше 2 см. Вологомір живиться від 4 батарейок типу ААА, має 20 передвстановлених калібрувань для різної щільності матеріалу, що вимірюється. Довжина його щупа складає 29 см, довжина кабелю 1 метр. Щоб підключити датчик вологоміра, слід взяти штекер ось так і встромити в гніздо. Щоб відключити, слід взяти штекер ось так і витягти з гнізда. Увімкнення вологоміра. Підсвічування дисплею. Кнопка Zero призначена для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо при відсутності контакту з досліджуваним матеріалом вологомір показує значення вологості більше нуля. Встановлено. Кнопка Hold призначена для фіксації на дисплеї максимального значення вологості, яке було досягнуто під час вимірювання. Натискаємо кнопку, на дисплеї з'явилась позначка Max. Тепер, якщо провести вимірювання, на дисплеї зафіксовано максимальне значення вологості, яке було досягнуто. Вийшли з режиму фіксації. Вологомір має індикатор, який змінює свій колір в залежності від того, який рівень вологості досягнуто. За замовченням при досягненні 13% він стає жовтим, а при досягненні 18% і більше стає червоним. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Якщо натиснути і потримати кнопку Fan, вологомір переходить в режим налаштувань. CD – це передвстановлені калібрування для різної щільності матеріалу, що вимірюється. Стрілками справа-зліва можна вибирати потрібне калібрування. Далі. Якщо кнопку Fan натиснути і потримати довше, вологомір перейде до наступного налаштування AL2. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого під час вимірювання колір індикатора стає червоним. Аналогічно кнопками зліва-справа можна збільшувати або зменшувати його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку Fan. Далі. Якщо кнопку Fan натиснути і потримати ще довше, вологомір перейде ще до одного налаштування AL2.
AL1. Це пороговий рівень вологості, при досягненні якого під час вимірювання колір індикатора стає жовтим. Аналогічно, кнопками зліва-справа можна змінювати його значення. Якщо все влаштовує, коротко натискаємо кнопку FUN. Наше налаштування збережено.